Нововведення, як то кажуть, є новини. З огляду на склад обох команд є сюрпризи. Тож кинув на майданчик. Іде атака киян. Удар по воротах є. Овсяннікова. Ну, як, не знаю, незручно, як на мене. Ох, який м'яч зараз забиває гравець Хіта. Трішечки менше дев'яти хвилин до завершення нашого матчу. І гол забиває зараз номер, номер другий команда М С К Харків. Даниїл Сиротенко. Ось так відчайдушно. Щоб з більш комфортним рахунком, з більш комфортною перевагою зараз піти на е, поки що не станеться, адже забитий м'яч у гру. Йде навіс, удар по воротах, непогано зараз. Вони пресингують свого суперника, бачимо, високий пресинг застосовують. Зараз він дає свої результати, можна пробивати. Нагадаю, що Мельник прийшов до команди «Хіт». І, можливо, зараз буде останній удар по воротах. Він відбувається, але влучає. І зараз Жук пробиває по воротах і робить команди «Хіт». Ось так технічно. Мельник з м'ячем не пробиває. Зараз іде на майданчику у киян. І зараз що? Зараз Журба, ой, точніше. І Чернявський пробиває по воротах і робить рахунок чотири один, друзі. Ось так, як завжди, на вас очікує флеш-інтерв'ю з тренерами команд. Тож, друзі, зараз бачимо, влітає. І удар Калашник з Бондарем розіграв. Зараз непогано. Бондар пробиває по воротах. Але Жук непогано зараз обіграв свого суперника. Жук, Жук пробиває по воротах. Матч між командами М С К Харків та Київський Хіт. Головні емоції після матчу від тренерів обох команд.